Полювання Каа. Мавпи притягли його до холодних печер під вечір, але замість того, щоб лягати спати, як зробив би Мауглі після такої далекої подорожі, вони побралися за руки і почали танцювати та співати своїх дурних пісень. Одна мавпа виголосила промову, в якій звернула увагу своїх товаришів на те, що захоплення Мауглі відкрило нову еру в історії бандарлогів, бо Мауглі навчить їх сплітати гілки дерев і очерет на захист від дощу та холоду. Мауглі зірвав кілька повзучих рослин і почав їх сплітати, а мавпи намагались наслідувати його. Та вже через кілька хвилин їм це набридло, і вони почали смикати одна одну за хвости і, кашляючи, стрибати рачки. «Я хочу їсти», – сказав Мауглі. «Я тут чужий у цій частині джунглів. Принесіть мені чого-небудь попоїсти або дозвольте сходити на полювання». 20 чи 30 мавп тієї ж миті кинулись по горіхи та дикі плоди, але дорогою вони побилися, а повертатися з тим, що у них після бійки лишилося, було вже не варто. Мауглі, невеселий і злий від голоду, блукав вулицями мертвого міста і час від часу кидав ловецький клич чужинця. Але ніхто не відповідав йому, і він зрозумів, що опинився у дуже поганому місці. Все, що Балу казав про бандарлогів, цілком справедливе, думав він. У них немає ані закону, ані ловецького кличу, ані вожаків. Нічого, крім дурних слів та маленьких злодійкуватих рук. Коли я помру тут з голоду, або вони мене вб'ють, то я сам буду винен, але спробую повернутись у рідні джунглі. Балу, звичайно, поб'є мене, але це все-таки краще, ніж ганятись разом з бандарлогами за пелюстками троянд. Чорна пантера майже безшумно вибігла схилом і тепер била, вона не мала часу пускати в діло свої зуби, праворуч і ліворуч мавп, що тісно сиділи навколо Мауглі в 50 або 60 рядів. Вони залементували з болю і жаху, але коли Багіра спіткнулась, ступаючи по тілах мавп, що звивалися і борсалися під її ногами, одна якась мавпа закричала: «Тут лише одна! Бийте її, бийте!»
Мавпи щільною зграєю кинулись до Багіри і оточили її, кусаючи, дряпаючи та скиглячи, а п'ятеро чи шестеро підхопили Мауглі, витягли його по стіні літнього павільйону і штовхнули в пролом напівзруйнованого даху. Коли б Мауглі виріс серед людей, то він неодмінно б розбився, тому що летіти довелося добрих 15 футів. Але Мауглі упав так, як учив його Балу, і торкнувся землі ногами. «Почекай там», – закричали мавпи, – «поки ми уб'ємо твоїх друзів, а потім будемо бавитись з тобою, якщо отруйне плем'я лишить тебе живим». «Ми з вами однієї крові, ви і я», – поспішно сказав Мауглі владичне слово змій. З усіх боків руїни почулося шипіння і шелест, і хлопчик про всяк випадок повторив слово ще раз. «Хай так, спустіть клобуки», – промовило з півдесятка голосів. В Індії кожна руїна рано чи пізно стає притулком для змій, і старий павільйон кишів кобрами. Не ворухнись, братику, а то твої ноги нароблять лиха. Мауглі стояв якомога спокійніше і пильно вдивлявся в ажурні стіни, прислухаючись до шуму запеклого бою, що кипів навколо чорної пантери, до верещання та скиглення мавп і до глухого, хрипкого кашлю Багіри, яка крутилась і захлиналась у суцільному натовпі своїх ворогів. Це вперше зроду Багіра билась не на життя, а на смерть. Тут десь повинен бути Балу, Багіра сама не прийшла б, подумав Мауглі і закричав. До водоймища, Багіро, котись до води, котись і пірнай, поспішай до води. Багіра почула його, і цей крик, який свідчив, що Мауглі живий і здоровий, надав їй нових сил. Вона завзято, крок за кроком, прокладала собі шлях до водоймища, мовчки гатячи ворогів. Раптом з поваленої стіни, що межувала з джунглями, прокотився громовий войовничий поклик Балу. Старий ведмідь біг щодуху, але швидше дістатися не міг. «Багіро!» – крикнув він. «Я тут, я лізу, я поспішаю. Каміння котиться у мене з-під ніг. Ну, начувайтесь, о чортове кодло бандарлогів.
Задихаючись, він вискочив на терасу і тієї ж миті з головою поринув у хвилях мавп. Каа в цей час переповз через західну стіну, він кинувся на землю з такою силою, що збив у рів зубець із стіни. Пітон не мав наміру відмовлятись від переваг своєї позиції і ще двічі згортався та розгортався, щоб переконатись, що кожен фут його довгого тіла перебуває в повній бойовій готовності. Мавпи сипнули в усі боки з криком: «Каа! Це Каа! Тікайте! Рятуйтесь!» Мауглі вискочив крізь пролам, кинувся до Балу та Багіри і став між ними, обнявши руками їх за товсті шиї. «Ти не поранений?» – спитав Балу, ніжно притиснувшись до нього. «Мені дуже прикро, я голодний і добре подряпаний. Але ж як люто вони побили вас, мої брати, ви сходите кров'ю». «Інші теж», – сказала Багіра, облизуючись і позираючи на мертві тіла мавп, що валялися скрізь по терасі і навколо водоймища. «Це все дурниці, це все нічого, аби ти був живий та здоровий, жабеня, гордість моя», – промимрив Балу. «Про це ми поговоримо потім», – досить холодно зауважила Багіра. Це Мауглі не сподобалося. «Ось Каа, завдяки якому ми перемогли і ти лишився живий. Подякуй йому, Мауглі, так, як велять наші звичаї». Мауглі обернувся і побачив величезну голову пітона, що коливалася на фут вище його голови. «Так от яке це дитинча», – промовив Каа. «У нього дуже ніжна шкіра, і його важко відрізнити від бандарлогів. Стережись, хлопче, щоб у темряві я помилково не прийняв тебе за мавпу. Я погано бачу в той час, коли міняю шкіру». «Ми однієї крові, ти і я», – відповів Мауглі. «Цієї ночі ти врятував мене від смерті. Моя здобич буде твоя здобич, коли ти будеш голодний, о Каа». «Дякую, братику», – відповів Каа, хоч у очах йому блимнула посмішка. «А що може забити такий сміливий мисливець? Я питаю це, бо, може, піду з ним наступного разу на полювання?»
Я нічого не вбиваю, бо я ще малий, але заганяю кіз до тих, хто полює на них. Коли будеш голодний, приходь до мене і побачиш, чи правду я кажу. У мене є деяка вправність ось тут, він простягнув уперед руки. І якщо ти коли-небудь попадеш у пастку, я зумію сплатити свій борг тобі, Багірі і Балу. Щасливого полювання всім вам, мої повелителі. Добре сказано, пробурмотів Балу, бо Мауглі справді досить гарно висловив подяку. Пітон легко поклав свою голову на плече Мауглі і потримав її хвилину. Хоробре серце і ввічлива мова, сказав він. Вони далеко поведуть тебе в джунглях, дитинча. А тепер швидше йди з своїми друзями. Іди і лягай спати, бо місяць уже заходить. Згодом усі троє вибрались у джунглі крізь пролам у стіні. Мауглі, гнівно сказала Багіра, коли у Каа розбитий ніс, то винен у цьому ти. Мої вуха, боки і лапи, а також шия і плечі Балу покусані також через тебе. Ані Балу, ані Багіра багато днів тепер не зможуть полювати собі на втіху. Не біда, сказав Балу, зате людське дитинча знову з нами. Твоя правда, але воно дісталося нам ціною часу, який ми могли б витратити на добре полювання, ціною ран, шерсті. У мене майже півспини вискубли, а головне – ціною честі, бо пам'ятай, Мауглі, через тебе я, Чорна пантера, була змушена звернутись по допомогу до Каа, а потім ми з Балу подуріли, як маленькі пташки, зачаровані його танцем голоду. Ось дитинча, що вийшло з твоїх забавок з бандарлогами. Так, це правда, сумно відповів Мауглі. Я погане людське дитинча, і мені болить душа. Як велить закон джунглів, Балу? Балу не хотів, щоб Мауглі зазнавав нових неприємностей, але він не міг перечити закону джунглів і процідив крізь зуби. Каяття не рятує від кари. Але пам'ятай, Багіро, він ще дуже малий. Я це пам'ятаю, але він накликав біду і повинен дістати кару. Що ти на це скажеш, Мауглі? Нічого, я зробив негарно. Ти і Балу поранені. Це справедливо.
Багіра одважила йому півдесятка стусанів, звичайно, з погляду пантери ніжних, вони, напевно, не збудили б її власних дітей. Але для семирічного хлопчика це була досить важка кара. Коли все було скінчено, Мауглі чхнув і встав, не кажучи ані слова. «Ну, – сказала Багіра, – стрибай мені на спину, братику, та подамося вже додому». Звичаї джунглів тим гарні, що коли винного покарано, то про його вчинок зразу ж забувають, і ніхто ні на кого не дметься. Мауглі поклав голову на спину Багірі і заснув так міцно, що не прокинувся навіть тоді, коли друзі принесли його до рідної печери під бік матері вовчиці.